В тред залітає відео, де мадам показують, як вони дуже класно рубають дрова. Я хочу показати, що дрова вони рубають неправильно, і зараз покажу, чому неправильно. Для початку, щоб правильно рубати дрова, треба сокира з дуже довгою ручкою. От її зараз я і беру. Далі, щоб правильно рубати дрова, не потрібна колода, на яку ця дровина ставиться. Необхідно дрова ставити на землю. По-перше, сила, при якій розбиваються дрова, робиться значно більша. По-друге, менше шансів травмуватися, легше на руки, і руки після такої поколки дрова не болять. При розборці дровини, колоди, саме перше золоте правило: дровина має бути довжиною не більше 25 см. І всі переважно б'ють дровину отаким способом. Це неправильно. Дровину треба рубати іменно таким способом. 30% бойка має битися не в центр, а отаким чином, отаким чином. І бить треба сферою. Тобто, отак, зараз покажу. Ось наша колода. Зараз. Ось наша колода. Бить треба отак. Отак треба бити. Тобто бить треба сферою, і бойок сокири має бити тільки оця частина. Не половина і не в цьому місці. Оце неправильно. Бить треба тільки оцією частиною. Якщо правильно взяти сокиру з довгою ручкою і бить так, як я показую, люба колода розбивається дуже легко. Я вже при певному досвіді можу це робити однією рукою. Наприклад, є от абрикоса. Абрикоса, в принципі, для жінок важкувато бить. Вона йде покручена. Як її розбити найлегше? Є два варіанти. Надо її бити отаким чином.
Отаким чином. Але ж не посередині, а бить отак. Тобто, ну отак ось, отак. Далі откололася дровина, або не откололася, тріщина. Стали під 90 градусів, отак. Потім стали отак. Потім стали отак. Потім стали отак, отак, отак. І вона розбирається дуже легко. Зараз я намагаюся показати, як це наочно. Далі хочу показати наочно, як виглядає сокира. Вона має бути така звичайна, але ручка має бути дуже довга. І триматися треба за кінець, за ручки. Тобто ви тримаєтесь тільки за оцю частину. В другому місці ви, може, сокиру тільки придержуєте. І ви, коли б'єте, ви в самому кінці цю ручку піднімаєте вверх. Тобто не просто отак, як годинникова стрілка, а в момент удара ви цю ручку ще піднімаєте вверх. Тобто, ну зараз я б'ю прям однією рукою. Зараз принесу абрикосу. З абрикосою дещо складніше, тому я зараз показую самі головні рухи. Якщо ви не сильно високого роста, в момент удара можна присісти. Показую абрикосу. Ну, для абрикоси треба вже дві руки брати.
Вам кажеться, що я не розбив? Показую, як це виглядає. Кінетична енергія просто страшна. Сама більша сила в кінці сокири. Тобто кінетична енергія просто розбиває дровину. В інтернеті продаються сокири, колуни з дуже великим бойком. Я не раджу їх використовувати, тому що від них будуть боліти руки. Сокира, бойок має бути самий-самий звичайнісінький, він має обов'язково не шататися. І удар треба просто-напросто його поставити. І все, і потім ви зможете любі колоди розбивати без клинів, без колунів. Просто їх треба розбирати правильно. Не по центру, а по краям. Просто по краям проходитись. Якщо з першого разу не розбив, перевертається на 90 градусів.
Які найпоширеніші помилки роблять жінки і дівчата при поколці дров? Вони вважають, що, по-перше, це не жіноча робота, а по-друге, що це важка робота. Насправді це не тільки важка робота, а ще й корисна робота, яка допомагає організму відчувати себе добре. Це дуже схоже на катання на велосипеді або на легку атлетику. Так от дивіться, є дві сокири. В одній бойок більший, але ручка коротша. Інша сокира має менший бойок, але довшу ручку. Так от на сокирі, яка має довшу ручку, дрова колоть значно легше. Перша, я хочу найголовніші помилки показати, чому у людей поколка дров визиває такий великий страх і небажання. Тому що вони прикладають надтитанічні зусилля, щоб його розбити. Чому? Дві причини. Перше, вони беруть дуже довгу деревину, ну, наприклад, 30 і більше сантиметрів в довжину. Друге, вони б'ють в центр. Центр є самою м'якою частиною, і нерідко, коли сокира застріє. Потім вони намагаються її розшатати, підняти з деревиною і потім ще вдарить, і це важко на руки. Тут вся сила в швидкості, тобто треба, щоб от замахнулися, ви б'єте, а потім ручку піднімаєте. І при правильному рухі ви тратите мало зусиль. Тобто, щоб я воно поколов, дивіться, в принципі, за відносно короткий період, не сильно важко. Є дрова дуже ізвілісті, в'язи, груші є, дуже такі ізвілісті, яблуні є. Їх треба просто топити, нарізати от просто в довжину і топити. Їх бити не треба, тому що ви поб'єте топор, натомитесь, воно того не буде того вартувати. Тому перед тим, як щось колоть, вам треба, щоб була довжина 20-25 см, не більше. І зараз покажу, як колоть не потрібно. Ну, я з іншого боку намалюю. Коли б'ють отак от.
Б'ють в центр, отак робити не можна. Тобто у вас може є загроза, що вас заклине сокира, і потім треба буде цей пеньок весь піднімати. Коли пеньок дуже довгий, це також погано. Зазвичай намагайтеся, щоб у вас деревина, ну, ту, що ви будете колоть, була приблизно не довше, як цеглина. Ну, можливо, кирпічна цеглина, ну так от, приблизно, отакі в неї мають бути габарити. І бить треба виключно от в краю. Я отак от показую, отак от іде сокира, сокира і б'ється отак ось скользящим ударом тільки 30 сантиметрів від бойка, тобто кінцем. І при правильному ударі у вас виходить така кинетична енергія, що у вас розбивається чурбак або йде тріщина отак от вдоль дуже сильно. Ви потім цей дрючок повертаєте на 90 градусів, робите такий самий удар, і у вас отколюється сегмент, де ви просто ну, не напрягалися, ви просто рукою так махнули з топором, оце і вся ваша сила. І от у цього встряски топора хватило, тобто не треба прикладати надзусиль для того, щоб побити. Чому я це показую? Тому що я приблизно за 3 місяці приблизно перебив 10 кубів, тому я знаю, як їх бить, і якби я бив неправильно, я б просто не зміг би дати такий великий результат. Тому, дівчата, хто з вас переїхав в село або блекаути переживає в селі, знайте, перше, що вам необхідно зробити, це поїхати в магазин і вибрати саму довгу ручку. В ідеалі це 85 см і аж до метра. І зробити так, щоб у вас бойок не шатався. Ні в якому разі. Можна заклинювати його дерев'яними клинишками, як завгодно, щоб він не шатався. Ні в якому разі сюди не крутіть саморези і не забивайте гвозді, тому що у вас буде черенок, ручка буде просто-напросто псуватися. І не залишайте сокиру на вулиці, намагайтесь її заносити в приміщення. Край сокири обов'язково замотайте ізолентою, тому що отколюється. Кому відео сподобалось або має дотичну справу до каміна і печі груби, обов'язково ставте палець вгору і, скажімо так, поділіться, в кого є свої власні лайфхаки, як легко дрібнить дрова.